Вітаю всіх! Подивимося зараз на наших сусідів, на Олешки. Олешки самим найближчим часом, ну ось буквально днів 10, що чекає на Олешки. У мене є нова колода карт. Кажуть, як на новій колоді дивишся, то вони показують максимальну правду. Зараз перевіримо. Так, дорогі сусіди, дорогі Олешки, давайте подивимося, що на вас чекає в найближчий час. Стабільність якась. Олешки найближчим часом. Угу. Ну, щоб щось там було зараз надзвичайно от на ближчі дні, то ні, такого не показують. Там ведеться робота, як якесь завдання. Ну, от що наказано окупантам, те вони і роблять. Весь час вдивляються на інший бік. Гляньте, яка красномовна картинка. Так? Ось один бік, а там другий, і от вдивляються. Ну, це Херсон, да, на тому боці. А також тримають населення в напрузі. Це така собі стабільність. Ну, якщо їм прилітає, то вони влаштовують тут обшуки. Обшуки, нишпарять, ну, в пошуках партизан, які там можуть передавати якусь інформацію. В місті, ну, стабільність, ну, в якому плані? Є світло, є зв'язок, є тепло. Тобто люди більш страждають від присутності цих людожерів. Так? В місті поки все є, але кожен день гучно, бо їм прилітає і вони теж гатять по Херсону, тому ну, весь час гучно. Та що то карти, то ми самі тут живемо і все це чуємо. Так, до чого готуватися людям, які знаходяться в Олешках? Люди – це українці, да? Це люди. А росіяни – це таке неподобство якесь. Так, ну от ближчі дні, ну, знову ж таки, знову ж яка-то стабільність без особливих змін, але якийсь движ, якийсь рух, чи то ротація у окупантів, чи то техніку вони туди-сюди, якось, знаєте, воно якось снує. І таке в мене, знаєте, як вони ближче до води чи що підбираються. Може, може. Ну, таке, щоб, знаєте, щоб щось, якась зміна. Ні. Ну, ще покажіть. Ще. Знову стабільність. Так.
Ну, для місцевих будуть просто посилені якісь заходи. Ну, це, звичайно, що, ну, обшуки. Можливо, зараз дуже притиснуть підприємців, скрутно буде, бо, можливо, будуть забирати, ну, останнє майно. Так, тому що відчувають, що підуть. І ще там шукають партизанів. Ну, а це ця карта — це шпигунство, розумієте? Це таке, знаєте, в них основне завдання. І це те, про що основне мені карти кажуть. Тут тиск на місцеве населення, і їм тут, як буцімто дано наказ, ось дві такі важливі постаті, королі, які наказують меншим службовцям, військовцям когось знайти, нишпорити, шукати. Це паж мечів про це кажу. Знайдіть хоч когось. Можливо, це як такий наказ такий, знаєте, когось знайти, щоб, ну, показати якесь покарання чи що. Ну, тут я не бачу чогось такого, окрім як тиснення на місцеве населення. Так. Ще що глянемо. Знову тобі. Ага. Ось ось дуже чудова карта. Це шестірка мечів. Бачите? Це карта каже про те, що хтось кудись іде. Іде. Так от, знаєте, от сама шістка мечів, вона каже про те, що хтось десь іде, бо не може вирішити якісь проблеми. Але це не одна людина, яка показана, да? Ми ж читаємо триплет, це велика кількість людей. Якось якісь частини, можливо, цих окупантів все ж таки будуть якось відходити від самого міста. Їх будуть відводити кудись для того, щоб зберегти. Бо в них все ж таки є великі трати в техніці, можливо, і чи в боєкомплектах. Ну, розумієте, пентаклі — це також як залізо, да? І треба зберегти. Їм треба зберегти свій ресурс, і тому вони від самого міста відведуть або десь якось сховають. Ось так от. Ну, що я вам скажу? Ну, в найближчі ці днів 10, ну, таких, щоб особливих змін по Олешках не буде. Ну, давайте тоді чекати, надіятися і вірити. Тримайтеся, дорогі олешківці. Дякую вам за увагу.